Мої вітання, друзі. І так, по вашим проханням сьогодні ми будемо проводити тест нашої міні-болгарки, яку я представляв в огляді товарів з Китаю. Сьогодні ми будемо тестувати алюміній, сталь, мідь, пластик, сталь, поліпропілен і стеклотекстоліт. Спочатку я установлю рідний диск. Для, для того, щоб поміняти диск, нам потрібно відкинути оце кільце, тобто заблокувати сам диск. Так, відкручуємо. Відкручуємо гвинт. Так, знімаємо точені. Як ви бачите, ми будемо ставити не бушний круг з стандартних болгарочних кругів. Ось мої кільця, ті, що токар, токарю я замовляв. Ось так вони виглядають. Так, це ми в сторону і ставимо рідний диск на три дюйма. Так, ставимо його, закручуємо гвинт і затискаємо його. Затиснули. Далі ми знімаємо блокіровку, перевіряємо. Так, перевіряємо. Так. І перед тим, як працювати, ми обов'язково що робимо? Правильно, одіваємо окуляри згідно техніки безпеки. Всім рекомендую працювати з даними інструментами тільки в захисних окулярах. Так, одягаємо. І почнемо ми з алюмінієвої, як ви бачите, світлодіодна матриця. Пробуємо. Поїхали. Так, як ви бачите, є. Далі. Далі ми беремо стальну пластину. Є. Товщина її три міліметри. Далі мідна пластина. Як масло. Далі паяльник. Есть. Далі поліпропілен. Так, рівень заряду у нас падає. Відпиляли. Далі стеклотекстоліт. Есть. Далі принтер будемо пиляти.
Є заряд. Так, друзі, трішки я тут напилив. Так, знімаємо окуляри. Як ви бачите, болгарка достойно справляється зі своїми задачами. Тобто все, що у нас на столі було, вона перепиляла і гарно з цим справилася. Я всім дуже рекомендую даний інструмент. В хозяйстві, як то кажуть, пригодиться. Дуже гарний інструмент. Дякую всім за увагу. Якщо комусь сподобався мій огляд, будь ласка, коментуйте, будуть питання, відповім. Але акумулятор, я гадаю, що потрібно буде замінити, оскільки е, при даному пилі в мене без, е, під нагрузкою вже два, е, два ділення світилося. Без нагрузки три. Все, дякую, друзі.